For years, everybody told me you should write a show about your mother and yourself.
Роками всі казали мені, ти повинен зробити шоу про свою матір та про себе. Вона була такою.
She was so out there.
Припини розказувати, як мені жити, просто стулися. І я подумав, а хто таке буде дивитися?
And I thought, who's going to watch that?
Ви робите з мене якогось йобаного мамціного синочка.
You're making me out to be some fucking mama's boy.
І тут я подумав, а як головний герой буде справжнім поганцем?
Then I realized maybe if he was like a really badass guy.
То що сталося між вами і студією?
So what happened with you and The Sopranos is like HBO said, go for it, man.
Ви прийшли, і HBO такий: давай роби, мужик. Ну, більше ніхто цього не хотів.
Well, nobody else wanted it.
Девід був ветераном телебачення, але він не фільмував.
David was a TV veteran, but hadn't really directed. I had no idea what I was doing, but I knew it was going to be about money and death.
Я поняття не мав, що роблю, але я знав, що це буде історія про гроші та смерть. Чи можна керувати вбивцею?
Could you have a killer as your lead?
Чи місце такій історії на телебаченні?
Is there a place for that on television?
Я все виклав для сценаристів.
I would lay it all out for the writers. David starts filling the whiteboard.
Девід почав заповнювати дошку ідей, а потім такий: це повна хуйня, і стирав.
This thing gets done. Then he goes, this is fucking horrible. Erases it all.
Це тривало годинами.
It took us hours.
Ми розповідали про те, що в наш час могло викликати обурення.
We said things that nowadays would be frowned upon. We're writing about bad people, and we got to access those parts of ourselves.
Ми писали про поганців. Сама історія – це характери цих персонажів.
The story comes out of those characters.
Сміттєвий бізнес змінюється. Дай перепочити. Я зараз здохну від втоми. Моєю особливістю було те, що я з Квінса.
That stuff is sort of a specialty because I was from Queens.
Carmela was something that HBO had discussed, but I went in wanting Dr.
HBO розглядало мене на роль Кармели, але я прийшла, бажаючи зіграти доктора Мерфі.
Melfi.
Містере Сопрано? Джим мав власний спосіб перетворюватися на Тоні.
Jim had his own way of becoming Tony.
Якщо ви не дуже старанні, ви можете зрештою забрати свою роботу додому.
Unless you're really diligent, you can end up taking your work home. And as an actor, that's not always a great idea.
І для актора це не завжди чудова ідея.
He probably quit the show every other day.
Він кидав шоу приблизно кожного дня. Ви бачили риси Тоні в собі?
Did you see elements of yourself in Tony?
The Sopranos really redefined what people are willing and what people want to watch at home.
Клан Сопрано дійсно переосмислив те, що люди хочуть дивитися вдома. У сценарній кімнаті ми пережили розлучення, народження дітей, майже все, що може статися в житті.
In that writer's room, we went through divorces and children being born and the stuff of life.
Чим більше я працював над кланом Сопрано, тим більше я розумів, що кіно ніколи не закінчується, воно живе і продовжує, продовжує жити.
The more I did The Sopranos, I began to realize that the movie never ends. It goes on and on.
Це завжди мене зачаровувало.
It's always mesmerized me.
Розумник Девід Чейз і Сопрано. Все в порядку, Девіде?
How are you doing? Are you okay, David?
Yeah, I'm just talking my hat off.
Так, я просто кажу те, що спадає мені на думку.
As Tony says, remember when is the lowest form of conversation.
Як Тоні каже, коли ви пригадуєте, це найнижча форма розмови.